В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. І говорити ми будемо про те, що відбувається з українською фінансовою системою, що відбувається з гривнею. Говорити про це ми будемо із Андрієм Пишним. Доброго дня. Андрій Пишний, голова правління Ощадбанку, одного з найбільших державних банків в Україні.
Доброго дня.
Також до нашої розмови, сподіваюсь, приєднається Олександр Сугоняко, голова Асоціації українських банків, але наразі його немає. Отже, за останній місяць ми спостерігаємо те, що у Нацбанку називають коливанням курсу гривні, але насправді ми бачимо, що гривня за впродовж місяця знецінилась близько, дні, близько десь на десять відсотків. У Національному банку кажуть, що підстав для цього немає, але ну, насправді ми бачимо таку от ситуацію. Там це називають коливанням, але насправді ми бачимо просідання курсу гривні. Як на вашу думку, чому так відбувається зараз?
Я думаю, що сукупність факторів, в тому числі і виплати, які були активізовані через фонд гарантування вкладів, які, можливо, підтягують трошки попит на іноземну валюту. Але я би не драматизував ситуацію. Ситуацію з серйозними коливаннями курсу, з такою глибокою драматичною девальвацією було врегульовано спільними зусиллями Національного банку, української банківської системи. Те коливання, яке зараз відбувається, воно є ринковим. Більш того, Національний банк придбав з ринку надлишкову пропозицію валюти в резерви майже на півтора мільярди гривень. Тому це абсолютно не драматична, я б сказав так, штатна ситуація. Я би не нагнітав навколо цього якусь інформаційну хвилю. Це звичайний процес. Пішли виплати, фонд гарантування вкладів наповнив фізичних осіб, які претендують на отримання відповідної компенсації гривнею. Хтось з людей залишив цю гривну на банківських рахунках. Зокрема, сорок три відсотки українських громадян, які отримують виплати через Ощадний банк, сімдесят три, вибачте, відсотки українських громадян, які отримують виплати через Ощадний банк, залишають їх на депозитах в банку. І це принципова насправді позиція, тому що це тоді не тисне на попит на іноземну валюту. Ну, але хтось вважає за потрібне придбати іноземну валюту і скласти її під матрас.
Дякую. Я пропоную подивитись, що з цього приводу, з приводу коливання курсу гривні, кажуть кияни, з якими спілкувався мій колега Андрій Кузнецов сьогодні.
Тут мінімальна пенсія. Дуже, дуже, дуже погано відбивається. І в кінці кінців мені здається, що Повинні на це дуже звернути увагу, тому що люди збіднілі, людям нема, ну, тарифи підвищили, людям нема за що купляти не тільки їду, а й ліки.
Доллары не заготавливаю, ну, как бы половина на проживание, половина на хозяйке за квартиру, что-то еще что-то семье не остается, к сожалению, на доллары.
У нас не в долларах заработная плата, а все цены привязаны к доллару, естественно. Что тут говорить?
Более того, скажу как экономист, банкир, все это искусственно сделано. И виноват в этом, кстати, и Национальный банк тоже.
Хіба в цьому тільки проблема? У нас зараз більше глобальні проблеми є, як, які ціни на газ, на житлові, на комунальні послуги.
Бачите, базар наш момент, бабульки наші реагують також.
На житті дуже сильно отображається. Тобто ціни виросли кардинально, зарплати остались ті ж. І збідніли, звісно, раза в два, а то й більше.
До нас приєднався Олександр Сугоняко, голова Асоціації українських банків. Пане Сугоняко, в Національному банку кажуть, що причин для того, щоб хвилюватися з приводу коливання курсу гривні, немає. Але вам не здається, що коливанням називають падіння курсу гривні, адже за останній місяць вона стала, курс просів десь на десять відсотків близько.
При такій структурі української економіки, яка є у нас, у нас постійно відбувається девальваційний процес. Ми починали гривню, коли запроваджували другого вересня дев'яносто шостого року з один кома вісім гривень за долар, потім стало п'ять, потім стало вісім, сьогодні двадцять три чи двадцять чотири. Іде постійна деградація в силу того, що стан нашого платіжного балансу такий, що він накопичує дефіцит поточного рахунку. Він накопичує до такого пору, після, після чого знову йде обрив. Це відомі всім речі, але якраз сьогодні, якщо виходити з стану поточного рахунку е, і зведеного рахунку платіжного балансу, причин для того, щоб е, розкручувати е, курс, немає. А що є?
А що є?
<laughs> А є бажання використати наявні е, девальваційні очікування для того, щоб заробити. Так робилося в чотирнадцятому році, так робилося і в кінці восьмого, на початку дев'ятого року. Ну, в кінці восьмого року. Тобто ті люди, які здатні управляти і управляють, Покупкою і продажею, вони можуть зорганізувати, з одного боку розкрутити через засоби масової інформації, які їм же належать, негативні очікування, а потім на цих очікуваннях заробити. Справді, сьогодні підстав економічних для того, щоб саме сьогодні там забезпе... зробити девальвацію, я не бачу.
Саме через це треба заспокоїти ваших глядачів, слухачів, що дійсно підстав економічних немає, коливання має спекулятивний ефект. Національний банк з цього приводу вже зробив відповідну заяву щодо врегулювання роботи обмінних пунктів. Вчора була проведена нарада в стінах Національного банку з керівниками сорока найбільших банків, де ми обговорювали в тому числі і це питання, але всі зійшлися на тому, що економічних підстав немає. Адміністративні регулювання і заходи, погоджені з Міжнародним валютним фондом щодо вгамування девальваційних руйнівних процесів, на сьогоднішній день є чинними. Тож треба трошки збити цю інформаційну хвилю і не нагнітати.
А вам не здається, що...
Я, я прошу пробачення, я б тут сказав би, що тут крім того, щоб збити психологічні очікування, які є там у людей, якійсь частині, то ще треба збити бажання у тих, хто сьогодні реально управляє Національним банком і владою, бажання заробити на цих очікуваннях, як вони заробили на попередніх.
Так.
Тобто тут е, звідки ці очікування, яким чином вони поширюються? Вони поширюються через засоби масової інформації. Кому належать сьогодні засоби масової інформації? Чи то перший канал державний, чи то приватні канали, які є. Ми ж розуміємо, кому, ну крім е, «Свободи», яка незалежна.
Ну, ви, ви, ви знаєте, не варто шукати політику скрізь, де, можливо, її в даному випадку немає.
Тобто це ж... Е,
Це коливання не є настільки драматичним в даному випадку. З ринку Національний банк в резерви придбав майже півтора мільярда доларів.
Ну, ми вже говорили за це. А от вам не здається, що Національний банк дещо так ситуацію необ'єктивно е- зображає, зображує? Бо, наприклад, от в Нацбанку запевняли, що українці більше продають валюти, ніж купують упродовж півроку. Але ж, ну, очевидно, що це йдеться лише про банківський сектор, де обмежена купівля валюти, там, здається, двомастами доларами зараз. А всі люди купують валюту в іншій, позабанківській сфері, і що такі твердження Нацбанку не відповідають дійсності.
оце одна ще проблема.
Ні, я
А, тобто я говорив, що це в лютому місяці на парламентських слуханнях. Національний банк повністю втратив довіру. Голова Національного банку е, наносить шкоду своїм своїм присутністю, оскільки їхні слова, її слова нічого не варті. Люди просто не вірять в це. І тому це абсолютно правильно. В частині того, що ви говорите, що тут політику я прив'язую, нічого подібного. Це ніяка не політика. У нас політики взагалі в Україні нема. Політика – це турбота про власний народ. Її нема. Народ став бідніший на тридцять відсотків, найбільше в світі. Тут є елементарна економіка, можливість заробити. От вони, це, вони заробили на тому, що покрали п'ятдесят банків, чотириста мільярдів гривень, які залишилися в цих банках активів, вони роздерибанені. Ким? Чому? Це політика чи економіка?
Чому у нас середній клас опинився без грошей?
Це, це, мабуть, одночасно і кримінал, є підстави так вважати.
Ну, я, я не, не прокурор, але я здатний аналізувати.
А,
Я можу лише підтвердити те, що сказав вже раніше. Жодних драматичних на сьогоднішній день курсових коливань немає.
так, давайте до іншого питання перейдемо.
Які
Впродовж останнього року в Україні десь поменшало на тридцять банків, якщо не більше, ну щонайменше на п'ятдесят.
На п'ятдесят.
Ну, я бачив статистику тридцять сім банків. А що за таких умов робити громадянину, який шукає для себе банківську установу?
підвищувати рівень фінансової грамотності. Тому що на сьогоднішній день, в першу чергу, я тут можу погодитися з тими експертними висновками, які робляться, в тому числі міжнародними фінансовими організаціями. Українська банківська система переживає, можливо, найдраматичніший етап свого розвитку, але це все ж таки очищення.
Mm-mm.
Тому, прошу.
Тобто і далі ставатиме менше банків, і цей процес триватиме, банків ще менше стане, вони і далі отак от зникатимуть.
Я думаю, що ми вже пройшли пікове навантаження в цьому процесі. Сьогодні фонд гарантування вкладів здійснює виплати в межах тих сум, які гарантовані.
двісті тисяч гривень.
двісті, двісті тисяч гривень, абсолютно правильно.
Пане Сугоняко, на вашу думку, банків і надалі ставатиме менше, і що в такій ситуації, як обирати банк громадянину пересічному, який не має спеціальної фінансової освіти?
Значить, я тут, я тут, цих людей треба просто інформувати. Що, я тут трошки заберу часу. Що говорить Національний банк? Чому і для чого от робиться те, що робиться, і Національний банк сам собі аплодує? Банки мають нарощувати капітал. Здавалось би, реальна фраза, правильна. Але якщо реально ми подивимося, що відбулося з загальносистемним капіталом, то він зменшився суттєво за останні півтора року. Так? Суттєво зменшився.
А чому?
І девальвація тут, але крім того, і ще і, і, резерви, і резерви тут, тут що хочеш.
Погіршення якості кредитного портфеля, необхідність формування резервів в зв'язку з об'єктивними економічними підставами.
Але, але, ж, але далі дуже цікаво, дрібні банки є зайвими і мають піти з ринку або залитися, злитися з кимось там. Це, це при тому, що я доведу, запросіть мені спеціально, що реально економічні показники малих банків третьої і четвертої групи, я тільки одну, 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 один факт наведу, е, кращі, аніж в системі, наприклад.
Ну, давайте...
Чекай, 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 це люди зрозуміють так само. Втрата статутного капіталу за групами банків. Перша група втратила тридцять шість мільярдів. Це станом на перше сьоме, дані у мене. Друга група мінус вісім мільярдів, третя група плюс один мільярд.
То ви закликаєте довіряти малим банкам, а не великим?
Четверта група, значить, люди не довіряють управлінню Національного банку. І звідси воно переходить на недовіру до всіх банків, включаючи, до речі, Ощадний банк.
Тому що недовіра не може бути до окремого банку в той час, коли до, до системи.
Чому не може бути до окремого банку? Може бути, от якомусь банку довіряють, а якомусь банку був скандал, йому не
Як це речі пов'язані?
Значить, загалом більше ста п'ятдесяти мільярдів гривень вийшло з банківської системи.
довіряють.
Давайте поговоримо про довіру.
Загалом.
Насправді гарне питання. Я можу повідомити і доповісти вам про те, як відновлюється довіра до банківської системи, і, зокрема, до Ощадного банку. За жовтень місяць одна ціла сім десятих мільярдів чистого приросту по депозитам фізичних осіб. Ощадний банк фактично повністю відновив ті втрачені ресурсні позиції, які, яких зазнав в дві тисячі чотирнадцятому, найбільш складному році з точки зору відновлення своєї ліквідності. Тому я би тут не говорив, знаєте, зараз про абсолютно безпідставну, абсолютну неефективність в питаннях відновлення
Це тільки у вас така ситуація.
Е, я...
довіри. Навпаки. Я, я бачу, що сьогодні є позитивні тенденції, і в тому числі в наших колег по банківській індустрії.
Ну, чекайте, давайте, давайте так.
Ви бачите позитивні тенденції, пане Сугоняко?
Ми можемо бачити позитивні зрушення у смертельно хворої людини, тому що він ще живий, і в нього ногті зростають, ногті ростуть, або борода відростає, навіть коли він помер. Тобто, якщо ми ж з вами знаємо, що якщо це відтікли депозити, і ми знаємо з вами, що порядка дев'яноста мільярдів падіння кредитів. Тобто, реально ми сьогодні не кредитуємо економіку в тій мірі, якій треба це кредитувати, ви це знаєте. І це наслідок тої політики, політики, яка здійснювалася протягом останніх півтора року. Якщо ми, тобто ми
Це наслідок, насправді, того грабунку, який було вчинено по відношенню до української економіки протягом дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого року, того погрому, який влаштував Янукович.
і, і, і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого
Дозвольте питання про кредитування.
Дивіться, як то кажуть, люби, люби Боже правду.
Питання про кредитування економіки. От у нас скоро буде зона вільної торгівлі з Є С, там кредитують підприємства під п'ять-десять відсотків, у нас під тридцять-сорок відсотків. Як за таких умов ця зона вільної торгівлі функціонуватиме? І чи можливо виправити ситуацію щодо кредитування банками підприємств в Україні?
поставлені такі завдання урядом і Національним банком увігнати процентну ставку, і, і заходи розроблені для того, щоб ця процентна ставка була прийнятна для нашої української економіки. Те, що ви кредитуєте під двадцять чи тридцять відсотків Нафтогаз чи ще якісь державні е, е, системи, корпорації, це ж ви знаєте, чим це може закінчитися. Тобто ця задача навіть не поставлена. Як її можна розв'язати? Вона не ставиться. Ясно, що, що Януковичі наробили. Але ж якби тільки Януковичі, за півтора року економічної програми відновлення української економіки нема. Це Яценюк, це не Янукович. Ми або будемо правду говорити, або не будемо говорити.
Давайте говорити правду, чорні.
Ну, є програма економічна.
Чорні, я ж тільки за те, щоб говорити правду. Я точно не хочу в даному випадку підспівувати якимось надміру безпідставно критичним заявам. Я розумію дуже добре, як виглядає реальний сектор української економіки, тому що кожен день з цим маю справу, розглядаючи питання на правлінні на кредитному комітеті Ощадного банку. І по відношенню державних монополій, і по відношенню до фермерських господарств, і по відношенню до підприємств, які організацій співвласників багатоквартирних будинків. Щодо відсоткової ставки, доповідаю.
дві тисячі чотирнадцятий рік українська банківська система долала, долала колосальну кризу ліквідності. Треба було повернути довіру. Ця довіра, в першу чергу, на жаль, поверталася в тому числі і за рахунок відсоткової ставки по депозитам. Так само абсолютно безпрецедентні колосальні інфляційні процеси, пов'язані в тому числі і з девальвацією. З цього приводу було сказано мільйон різних заяв і абсолютно компетентних експертних висновків, що було причиною тієї девальвації, яку зазнала українська економіка в кінці дві тисячі чотирнадцятого року і, і на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
І що то була за причина? І що то за причина?
Сьогодні облікова ставка відображає стан української економіки, і сьогодні облікова ставка відображає стан інфляційних процесів. Ми не можемо кредитувати дешевше, ніж позичаємо. Як тільки, і сьогодні Ощадний банк з цього приводу робить відповідні заяви, і навіть не просто заяви, а приймає відповідні рішення, знижуючи рівень відсоткових ставок по депозитам, тому що ми розуміємо відповідальність за необхідність відновлення української економіки, кредитування української економіки, тому що ставка в двадцять п'ять-двадцять сім відсотків річних для малого середнього бізнесу, вона не є підйомною. Це критична ставка з точки зору фінансового е, ефекту того бізнесу, який...
Ну так власне, але ми матимемо скоро зону вільної торгівлі.
Вона, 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 вона абсолютно неефективна. Треба понижати, але треба понижати ставки і по депозитам, і по кредитам, і взагалі стабілізувати українську економіку.
Без зміни структури української економіки це можливо, про що ви говорите?
Прошу?
Без зміни структури української економіки це можливо?
А я вважаю, структура української економіки змінюється і змінюється кардинально, починаючи від енергоносіїв і закінчуючи е, питаннями...
В кращу сторону.
Прошу?
В кращу сторону. Змінюється факт. В кращу, ну, нормально.
Так, в кращу сторону. Для, вочевидь, в кращу сторону.
Нуль машини за нуль, нуль випуск автомобілів, ніколи такого в історії України не було. Нуль авто за один місяць за останній. Нормально. У нас авто, машинобудування вже нема. Легка промисловість, знаєте, в якому стані у нас? Тобто, як це так може бути, що ви говорите, що у нас структура, у нас структура стала підходяща для глобальної економіки. У нас немає, ми навіть ліжка для військових своїх мусили імпортувати, тому що наша економіка сама себе не забезпечує. Ми ж, ми ж абсолютно, наша економіка, ви знаєте, що, одну секунду, в Китаї п'ятнадцять відсотків лише е, від експорт, експорт складає від В В П.
Пане Сугоняко, дозвольте в мене...
п'ятнадцять відсотків, у нас п'ятдесят відсотків. Це нормальна структура економіки, мені нема про що говорити. Або ми будемо говорити про те, що є, або...
Давайте про інше поговоримо. Національний банк хоче підвищити вимоги до обмінників, які займаються обміном валюти. Як на вашу думку, чи це не призведе до того, що обмін ще далі піде в тінь і що тіньовий ринок він взагалі буде домінуючим?
Ну, тут я можу сказати, що тема, щоб обмінні операції здійснювалися в банках, піднімається Асоціацією українських банків з моменту її створення. Да? І ви це знаєте. Але сьогодні, коли йде зачистка українського банківського ринку від українських банків, я не знаю, як оцінювати ці кроки.
Дякую, пане Пишний, на вашу думку.
Російські банки посилюють свою позицію сьогодні в Україні.
Давайте, пане Пишний, ваша думка з цього приводу. Чи це не призведе до того, що загонять, заженуть у тінь?
Я думаю, що треба врегулювати роботу обмінних пунктів, які функціонують поза межами банківських установ, і ставитися до цього питання максимально відповідально і жорстко. Те, що це не повинно сприяти спекулятивному попиту, те, що це не повинно тягнути курс догори, а відповідати тим реальним тенденціям, які сьогодні є в українській економіці, а я вже сказав, сьогодні в українській економіці немає підстав для жодних девальваційних процесів. І якщо відбувається чиста спекуляція, відповідно, і Центральний банк, і правоохоронні органи повинні на це реагувати належним
Дякую, пане Пишний. Дякую. Це була
Я, я
чином.
«Ваша Свобода».
можу тільки
Даруйте. Це була «Ваша Свобода» із Андрієм Пишним, головою правління Ощадбанку, та Олександром Сугоняком, головою Асоціації українських банків. Ми говорили про стан фінансової системи в Україні. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.